У число кращих матеріалів місяця увійшли найактуальніші статті про те, як зробити ваш житловий простір найбільш комфортним, затишним і ергономічним. У вересні ми показували вам новинки з останнього каталогу ikea, пропонували варіанти планування типової маленької однушки і розповідали, як утеплити вікна напередодні осінніх холодів. А ще познайомили вас з самими запам'ятовуються інтер'єрами і навчили економити на оздоблювальних матеріалах. Читайте і беріть на замітку. 1. Що робити, якщо дме з вікна? Проста інструкція. З настанням холодів багато хто замислюється про те, як утеплити свою квартиру, і особливо ця проблема актуальна для власників дерев'яних віконних рам. Так, такі рами екологічніше, ніж в профілі, вони прекрасно дихають і пропускають кисень в приміщення, але з цим пов'язаний і головний їх недолік. Дерев'яні рами розсихаються, на них виникають тріщини. В результаті восени температура в квартирі стає некомфортною, з'являються протяги. На щастя, цю проблему легко вирішити за допомогою підручних засобів, доступних кожному. Ретельно очистіть поверхню рами, загерметизуйте всі щілини і заклейте малярським скотчем або медичним пластиром. І у вашому будинку стане тепліше і затишніше. 2. Дворівневий лофт для молодої пари. Проект в Києві. Лофт – це ідеальна квартира для молодої пари. У великому дворівневому просторі без зайвих стін і перегородок так зручно приймати гостей і влаштовувати вечірки. І особливо цікаво, коли мова йде про справжній, автентичний лофт. Квартира знаходиться в ШК Трібе та Апартментс, колишній будівлі заводу рахунково-аналітичних машин ім. Калмикова. Тут на 98 квадратних метрах дизайнери облаштували комфортний і сучасний простір. Дві окремі спальні і дві гардеробні з'явилися на верхньому рівні, а на нижньому облаштували відкриту зону вітальні-їдальні. 3. Каталог IKEA 2016. Свіжі ідеї та найкращі новинки для вашої кухні. У вересні ми побували на презентації нового каталогу IKEA на 2016 рік. В ньому вона представила колекцію меблів і супутніх товарів, присвячену кухням. Неважливо, маленька у вас кухня або простора їдальня, з новими надихаючими ідеями від шведського бренду будь-який простір стане індивідуальним, затишним і розташовує до сімейних посиденьок. У пості ми зробили огляд сучасних кухонних гарнітурів, безпечної побутової техніки, продуманих систем зберігання і десятка інших цікавих новинок, які абсолютно точно заслуговують вашої уваги. 4. Квартира в Пітері. Затишний інтер'єр в бежево-коричневих тонах. Замовники цього проекту зробили подарунок своїм літнім батькам дизайнерський ремонт в просторій квартирі площею 143 квадратних метра. Будинок відноситься до старого житлового фонду Петербурга.
Тому дизайнери зі студії Цірцюс 28 постаралися дбайливо зберегти історичний дух в цій квартирі. Професіонали відреставрували камін, поклали класичний паркет ялинкою і додали декор з 60 років. Ще більше затишку в цей інтер'єр принесли сімейні фотографії, теплі килими, килим і світильники з антикварних крамниць. Вийшло ідеальний простір для душевних сімейних посиденьок. 5. Економимо на оздоблювальних матеріалах. Корисні поради від профі. Економія на оздоблювальних матеріалах для ремонту квартири тема завжди актуальна. Мало кому вдається вписатися в розумні рамки запланованого бюджету, однак важливо не тільки заощадити кошти, але і зробити це без втрати якості матеріалів. А це вже більш складне завдання. Архітектор Микита Морозов поділився з нами секретами бюджетного ремонту і розповів про дійсно ефективні способи заощадити в цій важливій справі, наприклад, про те, де вигідніше купити товари, вибрати доступний декор або зовсім обійтися без шпалер або фарбування стін. 6. Як облаштувати однушку площею 40 квадратів, три вдалих варіанти в однокімнатній квартирі в типовому будинку 30. Дуже важливо грамотно зонувати простір, а при необхідності і можливості зробити перепланування, однак це не так, то просто всі стіни в будинках цієї серії несучі, тому варіантів планування залишається небагато, і все ж ситуація не безвихідна. Професійний дизайнер розповіла нам, як правильно організувати простір малометражки для самих різних мешканців: холостяка, молодої пари і сім'ї з дитиною. Розбираємося, як використовувати маленьку площу по максимуму, розмежувати спальню і вітальню, і коли не варто об'єднувати туалет і ванну кімнату. 7. Дизайн, який вам сподобається. Трійка в скандинавському стилі. Скандинавський стиль популярний у всьому світі завдяки своїй легкості, натуральності, функціональному мінімалізму і світла, який наповнює весь простір. Замовники цього проекту теж мріяли про такий інтер'єр. І дизайнерам з творчої майстерні Еометріум вдалося виконати їхні бажання. У квартирі площею 90 квадратних метрів вони зробили серйозне перепланування, встановили розсувні двері між кухнею і вітальнею, організували окрему гардеробну в спальні і навіть облаштували робоче місце на приєднаному балконі. 8. Стоп-лист 16 помилок, які не можна допускати під час прання. Іноді прання перетворюється на справжнє випробування для наших речей, вони линяють, розтягуються або сідають, та що там говорити, у кожного є негативний досвід неправильної прання, коли улюблена річ була безнадійно зіпсована. Існує кілька способів уникнути такого плачевного результату. Сортуйте одяг за кольором і типом тканини, не використовуйте занадто багато порошку і ретельно застібайте блискавки.
Вони можуть пошкодити делікатну тканину, і не забувайте, що деякі речі все-таки краще віддати в хімчистку, якщо ви не хочете з ними попрощатися. 9. Як використовувати підвіконня в інтер'єрі. 10 кращих рішень. У будь-якій квартирі, особливо маленькій площі, потрібно гарненько продумати кожен сантиметр корисного простору, і одним з найбільш цікавих і свіжих рішень може стати використання підвіконня в абсолютно новій якості. Він може стати і зручно лежанкою для кішки, і продовженням кухонної стільниці, і навіть лаунж-зоною або ліжком. Головне творчо підійти до організації цієї зони. Можуть знадобитися і деякі модифікації, наприклад, доведеться розширити підвіконня або перенести батарею, однак всі старання не марні, ви отримаєте ще одну затишну і комфортну зону у вашому домі. 10. Крутий інтер'єр за скромним фасадом. Будиночок в містечку Сагапонак. Цей котедж простої форми розташований в курортному містечку Сагапонак недалеко від Нью-Йорка і оточений найкрутішими і престижними особняками Америки. Простий, навіть скромний фасад, строгі контури, простора веранда і стильний сучасний інтер'єр в дусі розкішного мінімалізму, сіра лаконічна мебля на тлі білих дощатих стін і приглушені сині акценти, що нагадують про близькість моря, створюють в цьому будинку незабутню атмосферу курортного салону на узбережжі Атлантичного океану.